Леся Михаленко, адвокатка. Будемо дізнаватись з нею, як українське законодавство захищає інтелектуальну власність. Пані Лесю, ми вас чекаємо.
Заходьте, будь ласка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Взагалі, сьогодні свято важливе. Я думаю, що ви теж причетні до цього. Ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви у нашій студії.
Дякую.
Як ваш ранок сьогодні?
Чудово. Ви знаєте, коли я сьогодні одягалася, я відразу подумала, що я можу вдягнути, щоб відразу показати, як працює інтелектуальна власність у нас в житті. Як бачите, я сьогодні в футболці, і ця футболка <laughs> дуже популярна.
Так, дуже популярній зараз, так.
І як бачите, вона Укрпошта.
Угу.
Укрпошта – це єдина в нас орган, <laughs> особа, яка має право випускати такі футболки. Якщо ви бачите ще в когось не укрпоштовські футболки, це означає, що це підробка, тобто використовують незаконно зображення марки.
І це є порушення, по суті.
Це є порушення, так.
Бачите, скільки речей, здавалося би, ну, це тільки стосується, можливо, там фільмів, можливо, музики, але ось така річ, як просто футболка, це теж може бути порушенням інтелектуальної власності. Давайте взагалі з вами окреслимо, що таке інтелектуальна власність, що це може бути, щоб познайомити наших українців трошки глибше і більше стосовно цього.
А взагалі інтелектуальна власність, вона охоплює в собі декілька прав, які регулюються нашим чинним законодавством. Це і авторське право, тобто написали твір, виконали музику, право автора на ось цей твір.
Угу.
Суміжні права. Сьогодні, коли я прийшла до вас в студію, я підписала ліцензійний договір, це обов'язково, для того, щоб ви потім могли транслювати на телебаченні це наше інтерв'ю, цю нашу розмову, без цього теж неможливо.
Добре, що ви наголосили, тому що дуже багато наших гостей щиро переживають стосовно цього договору, бояться і кажуть, так, і ми вже сміємося, та не візьмемо ми вже на вас кредит, не переживайте.
Тому що вони залишають там свої дані.
Але добре, що ви наголосили, що це дуже важливий документ, який дозволяє нам, як телебаченню, далі от поширювати наші відеомовлення.
Без цього ні.
Так, що ще може бути?
Далі ще право промислової власності. Сюди входять і патенти, і винаходи. Тобто все те, що створено інтелектом людини, воно охоплюється правом інтелектуальної власності. Сорти рослин, породи тварин, комерційна таємниця, торгівельні марки. Тобто все, що ми можемо інтелектуальною працею створити, це і творча праця, і праця винахідців, винаходи, промислові зразки і так далі. Тобто все те, що створюється інтелектуальною власністю, і її не можна взяти, як ми зараз можемо взяти чай в руки і його спробувати.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи це власна така обізнаність людини якось зареєструвати свою власність? Тому що якщо не наголосити на цьому, в принципі, це буде суспільним надбанням.
Чи в принципі от є якісь інстанції, якісь керівні органи, куди людина може принести, наприклад, якийсь документ стосовно того, що я дійсно винахідник, я дійсно це створив, або це моя там така творча праця.
Коли ми говоримо про творчу працю, про авторське право, то воно виникає з моменту створення. Його окремо реєструвати, ну, такої потреби немає. Крім того, коли, ну, наприклад, літературу ми хочемо зареєструвати, твір, програмний код, є можливість зареєструвати, тоді видається свідоцтво. Якщо ж мова йде про винаходи, промислову власність, комерційну таємницю, на це отримуються патенти. Тобто є під кожен ту групу, що я перераховувала,
Тобто є якийсь перелік, де можна прочитати стосовно цього, чи, в принципі, юристи володіють цією інформацією, можна звернутися до свого юриста, і він обов'язково підкаже, що потрібно реєструвати обов'язково, що потрібно не реєструвати, ось ці всі нюанси, так?
є свої патенти. Ці всі нюанси краще звертатися до патентних повірених. Патентні повірені – це спеціально обучені люди, які займаються тим, щоб зареєструвати інтелектуальну власність. Це може зробити, звичайно, і юрист, але зазвичай юристи, скажімо так, середнього рівня, вони не досить добре обізнані самі про права інтелектуальної власності. Я досить часто, так як я веду сторінку в Instagram, бачу, що мої колеги неправильно використовують об'єкти інтелектуальної власності. Наприклад, беруть зі стоків фотографію для того, щоб розмістити в своєму дописі. Це є порушення. Беруть музику без того, щоб підписувати, яку музику вони беруть, без автора та виконавця.
Угу.
Беруть музику на рекламу без дозволу на те, що можна взяти таку музику на рекламу. Тобто є багато-багато таких нюансів, які самі юристи порушують. Тому для того, щоб зареєструвати, треба звертатися до патентних повірених, не просто до юристів. Я ж більше спеціалізуюсь по захисту бізнесу. Тому, коли я прийшла, сказала, ось так робити не можна, якщо ви просто захочете надрукувати. У мене була дуже смішна історія, коли я захищала клієнта в супровіді кримінальної справи, прийшла на допит в СБУ, Служба безпеки України. І в нас був допит стосовно авторського права на програмний код. Тобто він нього дуже багато питав про те, чи ви були розробником, чи ви писали цей програмний код, а в них на стіні висить картина ось цього зображення цієї марки Бориса Гроха. І я точно знаю, що Укрпошта цього не робила. Ну, тобто вони не випускали. Тобто самі СБУ використовують, вони ведуть допит про використання авторського права, а самі порушують, тому що купують. Кожен раз, коли ви купуєте щось, що є зроблено з порушенням, ви самі підтримуєте порушників. Ось цей основний меседж, з яким я хотіла б зайти до вас в студію і сказати, що не порушуйте самі і не підтримуйте порушників.
Але тут
Це, власне, і для цього, я так розумію, створений такий день інтелектуальної власності, так? Чи взагалі для чого відзначати такий день?
Привернути увагу до порушення. До порушення дуже сильно страждають і наші винахідці, і автори. Я, наприклад, зараз готую позовну заяву, яка буде першою в історії України. Це
розкажіть нам детальніше, дуже цікаво.
захист авторського права в соціальній мережі Instagram. У нас немає жодної справи. Справа в тім, що коли мова йде про норми, норми вони є мертвими, поки вони не застосовуються в рішеннях суду. Поки ми не підемо, не оскаржимо в суд і не отримуємо рішення суду, а людина не знає, як саме використовувати цю норму, чи є це порушення, чи нема це порушення. В чому полягало порушення? А моя клієнтка є експерткою з бухгалтерського обліку. Вона розмістила декілька відео, де розказувала свою експертну думку про певні питання оподаткування фізичних осіб-підприємців. Інші експерти, теж бухгалтери, беруть текст з її відео, слово в слово, перезнімають свої відео і розміщують в себе на соціальних сторінках. В Facebook, в Instagram і в каналі Telegram.
Це дуже часто таке відбувається.
Це досить часто і багато хто закриває на це очі. В Instagram є така можливість, як подати скаргу.
Угу.
Оскаржити. Коли ти подаєш скаргу, там автоматично блокується, видаляється це порушення.
Угу.
Але моя клієнтка сказала, я на цьому зупинятись не хочу, я хочу йти далі. І саме зараз ми готуємо позовну заяву для того, щоб захистити її авторське право. Ми написали відповідну претензію, заяву про таке порушення. На що нам прийшла відповідь? Ми вже все видалили, від нас нічого не треба. А вона не задоволена, вона хоче, щоб визнали її право і сплатили компенсацію. І саме тому ми йдемо в суд. Ну, це буде перша позовна заява в історії нашої правової України.
Дуже цікаво взагалі. Будемо читати ваші публікації, щоб бачити, якого розголосу вона набере. А мені от, власне, цікаво, чи може це теж бути порушенням авторських прав? Дуже зараз часто такий бренд, от як в нашого президента України, герб на сорочці був. На сорочці, на футболках. Зараз усі магазини це, в принципі, зрозуміли, що це так дуже поширено, популярно, і почали теж випускати. Якщо, наприклад, президент не зробив з цієї футболки, наприклад, авторське своє право, ми можемо це як суспільне надбання мати? Чи, в принципі, те, що ми купуємо такі речі, це теж є порушенням?
Ні.
От мені так просто <laughs> зараз цікаво.
Ну, дивіться, зараз ви з'єднали декілька не порушень, а аспектів використання авторського права. Є авторське право – це саме зображення. Якщо б я була художником і намалювала якусь ластівку, і в президента було ось ця ластівка, то в мене було б питання, звідки він взяв, я не надавала дозвіл, якби да, для мене це гарна реклама, але не можна використовувати ластівку.
Ага.
До прикладу, а Марія Примаченко, вона вже відійшла в кращі світи, але є її нащадки, які 75 років після смерті мають право давати дозвіл на використання її зображень.
Але її леви, її дивні звірі, я думаю, що бачили досить багато разів, коли використовують без дозволу.
Так, однозначно.
Необхідно отримати дозвіл. Перше. По-друге, зображення гербу та інших знаків може використовувати лише державні органи. Будь-хто, якесь виробництво взяти там фабрика Рози Люксембург, не може взяти і надрукувати, відшити герб. Для цього необхідно отримати відповідний дозвіл. А те саме не можна реєструвати торгівельні марки з зображенням герба. Тобто тут багато є таких нюансів, коли треба спочатку, щоб бізнес прийшов до мене як до юриста і спитав, я можу це зробити? Скажу, ні, не можете.
Мгм.
Особливо це порушення в рекламі, порушення в тому, що виготовляється, як виготовляється. Тобто дуже багато аспектів, дуже багато нюансів. Але основний меседж – не беріть без дозволу.
Мгм.
Мгм. Тобто люба така організація повинна була спочатку запитати хоча б от в повіреного там юриста чи в патентного повіреного.
Патентного повіреного, чи можу я це зробити, або в юриста, який спеціалізується з авторського права.
Дуже цікаво.
Можна дізнатися, як взагалі працює зараз законодавство наше на стороні власника, так? Той, хто має щось, так, творців, як, якщо запатентовано, чи вже, я не знаю, як ще це правильно сказати,
Творців. <laughs> Да, дуже багато такої термінології, яка вам взагалі не зрозуміла, і це нормально, коли ви така реакція, тому що це є вузькоспеціалізовані спеціалісти.
Так, мені невідомо.
Коли ми говоримо про патентних повірених, то їх біля 600 в Україні. Тобто це не так багато, на всю Україну лише це вони один одного знають.
Це так на пальцях перерахувати.
Тому під'єднуються такі юристи, як я, які спеціалізуються і можуть хоча б бізнес сказати, там, бізнес, от сюди не ходіть, тому що тут є порушення. А спеціалісти з інтелектуальної власності, які говорять творцям, зробіть то, зробіть це, надішліть таку скаргу. І як це працює? У нас є державні органи, спеціально створені для реєстрації. Раніше це був Укрпатент, потім минулого року, в кінці минулого року була в нас реорганізація Укрнаїв та офіс з IP, офіс IP. І вони розподіляють між собою, у них такий тривалий був період, коли вони передавали справи з одного, з другого. Ну, це мова йде про реєстрацію. Тобто, якщо вам треба зареєструвати, ви йдете до патентного повіреного, він вам розказує весь шлях, що треба зробити, як зробити і куди. Тому що, наприклад, фраза, ну, з моєї такі марки, я спеціально взяла таке «русский военный», далі самі знаєте, як іде закінчення цієї фрази, вона теж умовно запатентована, тому що отримана свідоцтво на авторську фразу самого військового, який проголосив. Було багато спорів, чи можна це робити, чи не можна. А Державна прикордонна служба подала на реєстрацію торгівельної марки. Тобто саму фразу теж можна зареєструвати, і багато хто робить це в рекламі. Ну, наприклад, всі відомі якісь слогани, бренди, там «Око за око», наприклад, все. Скоріш за все, що юристи ОКА подали на реєстрацію цю фразу для того, щоб ніхто інший не використовував, тому що для рекламної кампанії використовується багато грошових коштів для того, щоб розкрутити. І у вас була однозначна реакція на око за око, а, значить, це заправка ока.
Так. Угу, ми зрозуміли.
А скажіть, будь ласка, от нашим всім українцям, які от такі основні поради для того, щоб наголосити, щоб ми просто по незнанню не порушували ось ці права, щоб ми були більш безпечними в цьому, навіть якщо ми використовуємо всі майже платформу от Instagram, ми багато що поширюємо, і щоб це не було, знаєте, порушенням ось так власності такої важливої, про який день сьогодні ми говоримо, щоб це дійсно було от правильно. От зробіть якісь такі ремарочки, на що звертати увагу.
Ну, давайте почнемо спочатку. Зображення. Якщо ви берете зображення на фотостокі, є ліцензія, яка дозволяє чи не дозволяє. Якщо ми говоримо про приватне використання, скоріш за все, я буду казати як юрист, можете брати, там тихенько собі роздрукувати, дома повісити. Но коли ми виходимо в площину комерційного використання, тут же все. Тут треба брати однозначно дозвіл у творця, в того, хто є автором або кому належать майнові права.
Угу.
Якщо ми беремо музику, аналогічно. Музику просто послухати через Spotify, через YouTube Music, без проблем для приватного використання ви за це вже платите, коли використовуєте або Spotify платну версію платформи, або YouTube, або за це ви платите своїм часом, що прослуховуєте рекламу. Тобто там є свої взаємодії. Коли ми говоримо про кафе, просто так включити музику не можна. За це є відповідні штрафи. І справді вони накладаються. Ось тут в нас в Україні працює захист музики. Тобто
Тобто в кафе повинна звучати музика не просто там, ну, з тих самих платформ, там Spotify, обов'язково ліцензійна.
ліцензійна.
І про це мають потурбуватися власники кафе, грубо кажучи.
Або записати, замовити для себе, для підзамовлення, наприклад, там техномузика чи електромузика, або записати хор, там, ну, в залежності від того, якого направлення. А для себе, коли під замовлення, тоді вам передаються права, в договорі про це вказується. Коли ми беремо текст, ми текст не беремо просто в когось крадемо Ctrl-C, Ctrl-V. Однозначно, це має бути ваша творча робота. Коли ми пишемо в соціальних мережах текст, навіть якщо це буде дві фрази, вони мають бути власними. Але є невеличкий лайфхак.
А чи не можна там додавати, що це цитата такої-то людини, типу,
Якщо ми говоримо про соціальні мережі, відповідно до наших змін до законодавства має бути посилання на цю людину, тобто активне посилання, коли там берете там етку і нік тієї людини.
не просто підпис? Мгм.
Лише так.
А якщо це вже культурна спадщина України, якщо це якийсь вираз там письменника, поета, то ми просто зазначаємо, чиї слова обов'язково, тому що...
Просто зазначаєте автора, так. Якщо ми говоримо про Тараса Григоровича чи про Сковороду, то тоді так.
Так.
75 років від моменту смерті. Якщо людина вже відмерла і 75 років пройшло, тут же можете просто вказувати, без посилання.
Мгм.
Угу.
А як щодо творчості? Чи потрібно, наприклад, якщо є автори пісень, автори віршів, і вони, наприклад, публікуються в себе просто в соцмережах, чи може це вважатися тим, що от вони вже наче показали це світу, що я автор, і цього достатньо?
Ні.
Вони можуть на своїх соціальних сторінках показувати, дублювати. Ви можете зробити одним майже єдиним шляхом, це зробити активне посилання на їх.
Я маю на увазі, от якщо я автор, я опублікувала, наприклад, якийсь свій твір, не знаю, чи картину там сфотографувала, показала світу, чи пісню заспівала і виклала відео. Чи достатньо цього, щоб потім, якщо виникнуть якісь питання, щоб підтвердити, що ось я автор цього?
І так, і ні. Авторське право виникає з моменту його написання, виникнення, але вам треба зафіксувати той момент, коли воно виникнуло. Для цього використовується такий значок в кружочці, буковка C, copyrights.
Угу. Копірайт.
І після цього пишете прізвище, ім'я і дата, коли було розміщено. Ось цього вже буде більш-менш достатньо для того, щоб я потім в суді відстоювала ваші інтереси.
Та, бачиш, от важливо це знати. Просто один такий значок має от дійсно правовий такий намір. Однозначно. Дуже вам дякую, пані Лесю, за те, що ви сьогодні змогли нам привідкрити ось ці такі, знаєте, завіси того, що українці не знають, тому що дуже часто не цікавляться або, можливо, не стикалися з ситуаціями, коли порушують їх, знаєте, власність, і вже тоді вони викликають юристів або от повірених. Ми щиро дякуємо вам, бажаємо вам успіхів у вашій справі, особливо, щоб хорошого розголосу набула от ваша справа, за яку ви зараз будете триматися.
Дякую вам. Дякую.
Дорогі українці, ми нагадуємо, що сьогодні День інтелектуальної власності, з чим ми вас вітаємо. І ми сьогодні з Лесією Михаленко, адвокаткою, говоримо, як українське законодавство захищає інтелектуальну власність. Ми, власне, переходимо зараз на нашу спортивну рубрику «Переодягайтеся», будемо займатися разом спортом. Так що швиденько займаємося, а далі ранок надії буде продовжуватися.